Ну що ж, якась там частина, я вже не знаю, яка, правда. Зараз дайте порахую. Шоста частина, де я качаюсь до третього моря. Як ви бачите, то мені ще залишилось небагато. А, я завдання навіть не взяв. Вирішив цих чотири. Та там буде зараз ще одна, ви не переживайте. Частини виложити всі разом. Хоча не факт, то що в мене хватить процентів на то, щоб їх всі зняти. Коротше, продовжаємо наше відео. І знову мій планшет лагає. І як ви зрозуміли, то до третього моря мені дуже ще мало залишилось. Інтересно, а який бос на цьому острові? А то що щось. До речі, некоторі штучки з другого моря я так і не успів получити. Наприклад, КДК. Курси Дуал Катана. Чи вона в третьому получається? Ну, коротше, ви зрозуміли, я трішки це все путаю. Хочете, до речі, смішний фактик такий? Бо я в мене один друг Андрійко. Ну, думаю, я його хоч раз так й упоминав в своїх старих відео. Не таких старих, але все одно. Та й коротше, щоб ви розуміли, він в Blox Fruit дуже рідко заходив. Він за оцей весь час навіть до другого моря не дійшов. А він почав грати в ті ж часи, що і я. В скобках пару місяців тому. Тільки ви бачите різницю. Я вже скоро перейду в третє, а він застряг Щоб ви розуміли, то він застряг. Ту-ту-ту, туру-ту-ту-туру. В верхніх небесних землях. Він так і не зміг грохнути боса. Тому що єдиний стиль бія, який він знайшов, це нога за 150к. І то він її чудом получив, чуть не здох в процесі, поки ті гроші набирав. І ще в нього навіть далі однієї оружки нема. Вроде. Та так же ж то прошу вас замітити, що це, в принципі, не повна моя заслуга, звісно, з другим морем. Ще заслуга Даркблейда і моєї мами, яка на нього дала роблокси. Коротше, та, десь отак. О, ще трішки розблокується сам бос. Інтересно. Ой, як мене. Як у вас є багато часу, і ті, хто в Blox Fruit ще ні разу не грав, то дивляться мій канал, советую пограти. Це одна з тих ігор, яка у вас в башці ой, як надовго відпечатається. Баунті Хантери, які вирішили, то, що вони сильніші всіх у цьому світі, хоч вони тільки перейшли в друге море, чи навіть ще на 600-му, а не 700-му левелі. ПВПшери, токсики. Токсики наполовину. Коротше, оце все об'єднається у тій грі. Частіше всього, то це реально весело. А як учитувати то, що мені ще дофіга довга дорога до всього цього предстоїть. Я б сказав, прям дуже довга. Наприклад, до тіста, яке я ніяк не можу знайти в стоці.
Чи казино Гача Блокс Фрут, в яке то скільки є грошей. Звісно, Беллі, валюта цієї гри. Но все одно грошей нереального життя. Ну, я тільки що сказав. Депнув. <laughs> То це щось з чимось. А найкрутіше, що я звідси вибивав, це Пейн. Пейн я по своїй тупісті обміняв на тінь, тому що не знав зіпки тіні, яка вона, пожалуй, промовчу. І того далі я змінив на світло, і це світло змінив на Буду. Яку, до речі, теж вибив з цієї депалки. Ну, коротше, ви зрозуміли. Практично всі свої круті блоксфрути я достав із магазина, і з депалки. Ну, більшість з магазина, правда. Та ёп. Карний бабай. Надо что-то с этим делать. Опа. Давайте зараз буду робити вже, каже, сьому частину. До побачення.